Новий рік стукає у двері. Попри несвяткову погоду за вікном, іванофранківці готові його зустрічати.
Сімейно збираємося, сідаємо за праздничний стіл. Ну і, як звичай, починаємо із п'ятдесяти грам. І ми беремо, робимо собі, кожен щось загадує на Новий рік. І собі записує. І це зберігається до слідуч... до наступного нового року.
Всі сідаємо за стіл і святкуємо. <laughs> Чекаємо дванадцятої години і зустрічаємо Новий рік.
І навіть білогривий поні Діор у передчутті свята.
Що я буду святкувати Новий рік, мені, скажи, хазяїн купить багато вівса.
Щоправда, у новорічну казку вірять не всі іванофранківці. Хтось вважає це свято пережитком радянської доби.
Перше січня – це радянське свято, і тому вже будемо від нього поступово відмовлятися. Будемо більше різдвяні свята святкувати, старий Новий рік, так що з цього року почнемо. У нас подарунки приносить Миколай, а Дід Мороз і Снігуронька – це східні, північні персонажі.
Люди знову у пошуках подарунків. Сума, відведена на новорічні презенти для рідних, у межах двох сотень гривень. Новий рік тим добрий, що подарунки можуть бути дешевими, але приємними та корисними. І варіантів безліч. Книги, іграшки чи власноруч виготовлений сувенір. Такі рукотворні витребеньки приємніше дарувати.
Можна подивитися в інтернеті, можна якісь новорічні відкритки зробити, не знаю, можна всякі статуетки також придумати або декорації.
Більше за новорічне застілля людей цікавить погода у святкову ніч. Про сніг годі й мріяти. Упродовж новорічної ночі ліпити сніговиків не доведеться. Висновок місцевих метеорологів невтішний.
Температури дещо піднімляться вночі до десяти морозу і вдень від мінус двох до плюс трьох тепла. Небесна канцелярія прогнозує і очікує з четвертого січня випадіння вже невеликих та помірних опадів у вигляді снігу і зниження денних температур на три-чотири градуси. Тобто не виключено, що на Різдво лежати сніг буде.
Зі снігом чи без, магію новорічної ночі ніщо не затьмарить. А ще іванофранківці вірять, прийдешній рік буде вдалим та щедрим. Таких гараздів і вам бажаємо. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.